Дуже коротко та зрозуміло про causative в англійській мові. Causative – це такий блок або розділ в граматиці в англійській, який складається з досить зрозумілих повсякденних слів, проте вони будуть функціонувати інакше. Що це за механізм? Ми якось впливаємо на когось, що цей хтось виконує дію, а не ми самі. Перше це let, дозвіл. I will let you do it, та я тобі дозволю. Тут варто зазначити, що не буде частки to. I will let you do it. Так чистенько. Далі make. Make – це змусити когось. I will make you believe me. I will make you help me. Та я тебе змушу це зробити, змушу кудись піти, будь-що. Далі йде have. I will have them do it. Це буде означати, що ми або отримуємо послугу, тобто платимо комусь за виконання якоїсь дії або послуги, або у нас є е, деяка влада або місце в ієрархії, яке нам дозволяє комусь давати завдання, розпорядження. Та I will have my team do it. Вони все зроблять. Я їми скерую, вони все виконають. Інша сторона have something done. Тут уже з'являється третя форма дієслова або ed. Це буде означати, що я отримав яку, якусь послугу. Наприклад, я підстригся, але маю на увазі, що не я сам себе підстриг, а я пішов до експерта. Правильно? I had my hair cut. Мені підстригли волосся. Мені, так. I had my car fixed. Мені відремонтували машину. І ще одне слово це get. Get someone, тут з'явиться to. Get someone to do – це вже значить вмовити або якось переконати когось, тобто convince або persuade інколи може функціонувати як beg, вмовити когось щось зробити. І ще слово help. Про help в цілому функціонал не змінюється, воно може існувати як з часткою to, так і без неї. Help me do it або help me to do it. Все.